Друзі, всім привіт! Прем'єра п'ятої та шостої серії серіалу «Тілоохоронець» відбудеться двадцять шостого березня на каналі С Т Б, розпочинаючи з двадцятої нуль нуль. І так, що ж ми тут побачимо? В п'ятій серії Катя дізнається шокуючу інформацію, що Олег збирається продати компанію. Він навіть не хоче чекати адекватної оцінки вартості, а просить раду директорів якомога швидше розрахувати все по базовій оцінці. Його не хвилює те, що таке рішення призведе до великої втрати грошей, але Катя змогла це зупинити. Прямо під час обговорення вона увірвалася до офісу та офіційно усунула Олега з посади. Чим закінчиться ця зустріч? Чи загрожує нова небезпека головній героїні? В шостій серії в одному з готелів повідомили, що Олег бронював у них номер на одну ніч, і якщо він буде там знову, то вони повідомлять. Але той не припиняє дивувати. Олег із Ритою таємно крутять роман, чим закінчиться цей союз, чи вдасться викрити правду. Тим часом слідча залишається в Артема, який намагається полагодити її автівку. У знак подяки за ремонт вона приготувала вечерю. Цікаво, це романтичний натяк чи лише дружня вдячність, які пригоди та клопоти чекають на героїв далі. Що ж, фінал серіалу вже зовсім скоро, тому не пропустіть найважливіші моменти. Попереду на нас чекають шокуючі викриття, доленосні рішення та відповіді на питання, які тримали нас у напрузі весь цей час. Чи зможе Катя захистити себе та компанію і чи отримає кожен по заслугах? Пишіть у коментарі, що ви більш за все хочете побачити в цих серіях, ставте вподобайку і до зустрічі!